В кінці вулиці Лесі Українки, початку Монастирської, біля ресторану «Титул», кают-компанія, значить, невідомі люди, значить, під чиюсь керуванням зробили наругу в березовому гаю, вирили котловани і готують, значить, бетонні, желізобетонні заливку для ніби тимчасової споруди під пивний літній бар. Це наруга над жителями прилеглої території вулиці Лесі Українки, Монастирської. Тут ходили відпочивати люди, а тепер оця споруда не дасть такої можливості. Притім вирубали коріння, підрубали беріз і готуються до заливки бетону. Просимо вплинути, піднятися громадськості, об'явити громадське невдоволення і засипати назад ями ті вириті, тому що оце, ще раз повторюю, наруга над жителями. Тут буде антисанітарія і все інше.